Виконане завдання з підручника Морзе, сторінка сто тринадцять. Застосовуючи математичні функції, складаємо таблицю значень степенів натуральних чисел першого десятка від нульового степеня до п'ятого. Для цього в клітинці стовпчика А, починаючи з клітинки А три, введемо послідовно числа один, два. Виділимо дві клітиночки і зробимо автозаповнення. Отримали перший десяток натуральних чисел. Нам необхідно мати степені від нульового до п'ятого. В клітинці бе два введемо цифри нуль, в клітинці С два введемо один, виділимо діапазон бе два С два і зробимо автозаповнення до п'ятого степеня. Щоб подивитися, як у нас має бути піднесення до степеня, виконаємо це піднесення на прикладі три у степені нуль, три у степені один, два, три і так далі. Для цього в необхідному місці клацнули клітинкою, обираємо функцію, з'явився одразу знак дорівнює, функція має категорію математична і шукаємо степінь за алфавітом. Обрали. Нам необхідно буде піднести число три, вхопили його, до степеня, в даному випадку нуль. Сказали ОК. Ви бачили, що я віконечко наше пересовувала. Можна було зробити дещо інакше. Зробимо це на наступному вікні. Функція, математична степінь, число, натискаємо на червону кнопку. Віконечко згорнулося у нас. Вибрали число, розгорнули вікно, степінь, червона стрілочка, вибрали необхідну степінь, червона стрілочка і погодилися з вибором. Отримали три в нульовій степені буде один, три у першій степені буде три. Якщо ми зараз зробимо автозаповнення, то в нас виходять невірні результати. Чому? В наступній клітинці у нас число бе п'ять піднесли до степеня дэ два. З клітинки дэ два до другого степеня. Це є невірно. Нам необхідно, щоб число а п'ять підносило до степеня дэ два. В наступній клітинці нам треба буде, щоб знову ж таки число а п'ять підносило до степеня, яке знаходиться в клітинці Е два. Тому поки що зробимо нашу клітиночку а п'ять абсолютною величиною. Для цього виділили її в рядочку формул і натиснули клавішу еф чотири або вручну додали значки доларів. Зробили автозаповнення і переконалися, що в даному випадку вийшов правильний результат. Зробимо автозаповнення цього отриманого нами результату до низу, до наступного степені. І в нас результат вийшов, як бачимо, невірний. Чому? Давайте поглянемо.
Відкриємо вміст клітиночки B шість і бачимо абсолютну комірку А п'ять, так як ніби ми, здавалося б, і хотіли, до степеня B три. Давайте розберемося поки що з тими числами, які ми будемо підносити до степеня. Отже, абсолютна комірка А п'ять. Ми знаходимося в стовпч-, в клітинці зараз B шість. Нам потрібно брати клітиночку А шість. В наступній клітинці нам треба буде брати клітиночку А сім. Тобто у нас стовпчик буде незмінним, порядковий номер рядочка буде міняти. Тому ми в нашій формулі приберемо значок долара біля порядкового номера рядочка. Зробимо знову ж таки повторно автозаповнення по рядочку п'ятому. Переконалися, результат не змінився. І зробимо автозаповнення по цьому рядку. Поглянемо, що у нас вийшло. У нас число з клітинки А шість підноситься до степеня B три. Дивимося, чи ми маємо далі дійсно число А шість, А шість, А шість. Зробимо автозаповнення донизу. А сім, А вісім. Поки що наш результат, яке ми число будемо підносити до степеня, відповідає необхідному. Але підносимо ми до степеня B три. Наступному також до С три, а необхідно до С два до степеня. Необхідно до Д три, а необхідно до Д два. Тобто нам знову ж таки треба зробити клітиночку в попередньому випадку нашу B два комбінованою, а саме натискаємо клавішу F чотири і згадаємо, нам необхідно, щоб рядочок залишався сталим, а порядковий номер нашого стовпчика змінювався. Тому порядковий номер стовпчика, біля нього прибираємо наш значок долара і зробимо автозаповнення до наступного нашого. Результат залишився позитивним, не змінився. І тепер опустимо його автозаповнення донизу. чотири в нульовій степені один, в першій степені чотири, в другій шістнадцять. Отже, ми отримали вірний результат, тому продовжимо виконувати автозаповнення цього рядка донизу, а також до верху. Ми отримали таблицю степенів натуральних чисел першого десятка від нульового степеня до п'ятого. Якщо при бажанні ви захочете збільшити цю табличку, наприклад, продовжимо от її до сьомого степеня і зробимо, виділимо стовпчик, зробимо автозаповнення і переконаємося, що наш результат відповідає дійсності.